У Павлоградському міськрайонному суді розглядають справу подружжя з Тернівки. Вони здійснювали візуальну розвідку облаштованих вогневих позицій військових частин Павлограда, зливали дані про пересування техніки та особового складу Збройних сил України, передавали інші розвіддані Еф Ес Бе, а також поширювали антиукраїнські погляди у групі в месенджері Телеграм. Варто зазначити, що засідання було відкритим. Обвинувачені надали згоду на відеозйомку та публікацію цього матеріалу.
В п'ятнадцять двадцять вісім дев'ятнадцять. Коментар, цитата. «Нет, взрывали англосаксы, хозяева укро, нецензурное слово, но э, это не касается адекватных украинцев». В пятнадцать тридцать четыре пятьдесят пять. Э, Значит, цитата. «Значит, ты согласен, что энергетику гасят сами укро, нецензурное слово, по всей Украине».
В свою чергу обвинувачений заявив, що він вперше чує про цю групу та нічого подібного не писав.
Питаю, чи з вашого аккаунта робили такого роду коментарі, які були озвучені в судовому засіданні, чи ні?
Не знаю, я не делал. Я жизнь в Майами, я первый раз слышу. Что это такое?
Зрозуміло. Ще у вас є пояснення по вказаному протоколу огляду, чи немає?
Да, я хотел узнать это. Решение суда о вхождении в частную переписку есть?
Е- Прокурор, якщо бажає, можете надати відповідь.
Или это противозаконно влезли в какую-то переписку?
Е, Є рішення Верховного суду про те, що у разі вилучення мобільного телефону е, в ході санкціонованого судом обшуку окремо брати рішення на тимчасовий доступ до переписки потреби немає.
Прокурор у своєму виступі наголосив, що подружжя має намір переховуватися від суду, що, на його думку, є підставою для обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на два місяці, без права застави. Крім того, раніше подружжя вже було засуджене за колабораційну діяльність.
Тривалий час е, вони е, разом з чоловіком збирали дані, які е, передавали країні-агресору. Тобто не поодинокі випадки такої діяльності вказують на те, що не змінила свої погляди і буде в подальшому вчиняти злочини проти основ національної безпеки або тотожні злочини.
З'ясувавши думки сторін та вивчивши матеріал, суд зробив висновок.
Суд постановив запобіжний захід у вигляді тримання під вартою Вікторовичу, сімдесят сьомого року народження, продовжити до вісімнадцятого грудня двадцять п'ятого року включно. Строк дії ухвали щодо нього закінчується вісімнадцятого грудня двадцять п'ятого року включно. Запобіжний захід тримання під вартою Світлані Анатоліївни, сімдесят восьмого року народження, продовжити до вісімнадцятого року, до вісімнадцятого грудня двадцять п'ятого року включно. Строк дії ухвали також закінчується вісімнадцятого грудня двадцять п'ятого року включно.
За скоєння злочину їм може загрожувати покарання у вигляді п'ятнадцяти років або довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.